Що, тут хочуть кругами їздити, чи що? Бля, не зупиняється, <laughs> прикинь. Інспектори ДАІ не хочуть зупинятися. Ми їздимо вже по кругу за ними десь близько 15 хвилин. Вони тікають. От давай бачимо наглядний приклад, як працівники ДАІ дотримуються правил дорожнього руху. Бачимо, ремні безпеки не пристібнуті. Було зафіксовано на відеореєстратор при повороті на перехресті, вони не включали поворот. Ми пробуємо їх зупинити, зробити зауваження, і вони не реагують. От сигналим, бачите, сигналим, моргаємо фарами, ноль. Вони тікають десь, вже виїхали, тікають, от не знаю, куди вони тікають по такій дорозі. Ну ми їдемо, чекаємо, може десь зараз зупиняться. Вони кудись тікають. От що цей автомобіль робить на цій дорозі? Де він патрулює, ми зараз хочемо вияснити, чому він тут патрулює, що він тут робить.
Така цікава ситуація. Ну, ми вже не здамося, ми вже до повної зупиночки даного транспортного засобу, номерний знак 0241. Попробуємо за ними поїхати. Шкода нам ходової, ну, але ми їдемо, поки що їдемо, поки є дорога, їдемо. Інспектори теж кудись їдуть. Ну, я не знаю, яке патрулювання Державтоінспекція проводить в лісі. От ми вже. Вони їдуть зараз, тікають від нас, ми їдемо за ними, моргаємо, просто хочемо їм зробити зауваження, що вони їдуть не пристібнутими ремнями, що вони не включають на поворотах поворотники. От ми зараз вже в лісі, буквально в лісі. Вони від нас вже тікають хвилин 20. Ми їм сигналимо, блимаємо, вони просто не реагують і от втекли ми в ліс. Я хочу, щоб ви зв'язались з Державтоінспекцією і вияснили, що робить даний автомобіль в лісі. От я далі, я вже, ну, ми заїхали в такий, ну, на таку дорогу, що я вже далі. Це за Вижницею. Я не знаю, який населений. Це вже. Я вам сказав, шановний, дивіться, з вами розмовляє журналіст Української правової газети «Дорожній контроль». Можна представитися, як вас звати?
102 Лук'янюк.
Лук'янюк. Дивіться, ситуація така. Зараз я знаходжусь в лісі. Я вже доїхав так, що мій автомобіль вже далі рухатись не може. Вони поїхали в ліс далі. Що вони роблять на патрульному автомобілі? Номерний знак 0241. Ви з ними можете зв'язатись по рації.
А яка марка там?
Дев'ятка сірого кольору.
Ваше прізвище, ім'я, по батькові.
Мацьоцький Віталій Ігорович.
Номер телефону. Добре, передамо.
А коли мені узнати, ну, бо я хочу дізнатися, все-таки журналіст.
Точно узнати. Можете перезвонити в ГАІ на 52 90 90.
Добре.
Я просто фіксую ваше повідомлення і передаю на райвідділ. А далі вони хай собі розбирають, що там роблять ті машини.
Добре, дякую.
Доброго дня. Дуже.
Нічого, слава Богу.
Треба нам це, якось зв'язати з вашим відповідальним. Що таке? Це якийсь екіпаж підозрілий. У вас номера які? О, не ваш.
05 вас.
Що такий самий підозрілий?
Ні, треба звук.
Третій звук, так?
Да.
Утекли у ліс від нас. У таку гору, що в мене машина вже далі не їхала.
А чого втекли?
Ну, я не знаю. Ми хотіли їм зауваження зробити, вони перегородили дорогу, ми не могли проїхати. Побачили машину, зразу бігом сіли в машину і давай тікати. Ну, вони пристібнулися. Ну, я моргаю, кажу, хлопці, ну хотів, щоб вони пристібнулися, щоб вони не порушили правила дорожнього руху. Ви зараз мене питаєте, чи я буду давати пояснення.
Ну, з приводу звернення на лінію 102.
З приводу чого? На 102. Все, давайте.
Не знімайте мене.
Ну як не знімаю?
Якщо просто-напросто це викладеться в інтернет, я звернусь до суду.
І що буде? Добре.
Тому що ви втручаєтесь в моє приватне життя.
Добре, добре, Перепишіть, будь ласка, дані, що ви мали як звернутися до суду. Бо це буде 100%.
Заберіть камеру з мого обличчя.
Ні, це
Заберіть камеру з мого обличчя.
Та я з обличчя не.
Ну, заберіть камеру.
Я в руках держу, я на обличчя вам не ставлю камеру.
Заберіть камеру. Заберіть камеру, ще раз кажу. Якісь дії потрібно узгоджувати, розумієте?
Ви можете оспорити мої дії в суді?
Ну, звичайно.
Ну, в судовому порядку.
Заберіть камеру.
Перепишіть дані мої.
Не знімайте камеру.
Я в будь-якому випадку буду знімати. Ви перешкоджаєте мою діяльність?
Я вам забороняю знімати на відео.
Ви забороняєте?
Так.
Ви ознайомлені з статтею?
Я маю на це право. А ви Конституцію читали?
Читав.
Ну, і що там пише?
А ви закон про міліцію читали?
Згідно. Ну, і що ви там вичитали?
Стаття 3, зокрема. Діяльність міліції є гласною.
Ну і що?
Ну нічого.
Де там вказано, що ви маєте право знімати на відеокамеру?
Вона є гласною.
Ну.
Вона контролює.
Заберіть, будь ласка, відеокамеру від мого обличчя.
Я від вашого. Я в руках її держу.
Заберіть ще раз відеокамеру.
Я не буду забирати ніяку камеру.
Ви пояснення будете давати?
Я дію згідно інструкції, згідно закону про пресу, стаття.
Хто конкретно звертався?
Я дзвонив на 102.
Де ваше, по-перше, журналістське посвідчення?
В руках держу, подивіться на нього. В руках.
Ну. Мацьоцький Віталій Ігорович.
Віталій Ігорович.
Ви особисто зверталися на лінію 102?
Так, я дзвонив особисто.
Ну.
Ну.
Ви будете писати заяву з цього приводу, давати пояснення?
Обов'язково. Якщо ви приїхали.
Хорошо, заберіть камеру.
Я не буду забирати камеру. В будь-якому випадку не буду забирати. О.
Чому?
Даний автомобіль це.
Це всі працівники у вас тут, так?
Так.
Ну,
Сержант, скажем, старший сержант міліції Гутревич. Я слухаю.
Дуже приємно.
Добрий день.
У Чорногузи.
Так, були.
Ну, були ви.
Так.
Ви там патрулювання несли.
Так, виходить, що так.
І поїхали десь у ліс, у ліс, так далеко, вгору.
Були, так.
Так? Там теж патрулювали?
Вам яка разниця?
Це я на посту зараз, тут у нас журналісти, ну, вони вимагали, щоб даїшники зупинилися, тут значить, де ті не зупинилися, вони знімають на відеокамеру. Що це за планшет? Що це за планшети? Вони знімають на відеокамеру. А зараз люди мені будуть парити мозок, що я зібрала, що я принесла. Ну, то все, добре. Я розумію, журналістська робота така, але це не солідно.
Ну, як не солідно? Не солідно закривати з працівником міліції папочку, чесно, не солідно.
Ну, якщо я не хочу це моє право.
Я не одно, ну, Ваше право, коли ви будете, ваше право, коли ви будете не у формі, коли ви будете, ви можете не хотіти.
Ну, і що?
Зараз у вас діяльність міліції є гласна. Зараз, згідно закону про журналістів, згідно закону України про друковані засоби масової інформації, я маю право бути прийнятим будь-якою посадовою особою, знімати в будь-якому державному приміщенні. Виїжджало не один десяток слідчо-оперативних груп.
Заберіть від обличчя.
Ні один не закривав своє обличчя, тим більше, що у вас гарне обличчя.
Бачите.
Ні один не
Коли-небудь що-небудь буває вперше.
Ну, якось це, з вашої сторони це дійсно не солідно було. Ми просто є два варіанти. Перший варіант. Так. Зараз в журналі я пишу скаргу, плюс дублюю скаргу міністру, плюс в область. Другий варіант, ми з вами зараз вічливо спілкуємося. Ви визнаєте порушення, своє порушення правил дорожнього руху,
Я?
які зафіксовані у нас на відеокамеру.
Я вибачаюсь, Ну, хорошо,
Які у нас зафіксовані на відеокамеру. Ваш напарник або хтось з ваших співпрацівників приймає міри відповідного реагування на ваші порушення.
Я не можу зрозуміти, яке було в мене порушення.
Дивіться, два.
Їду я.
Два.
Я просто розкажу.
Ну, ви просто задали питання, я відповідаю. Я зразу кажу, два порушення. Перше порушення, ви не були пристібнуті ремнем безпеки. Друге порушення на перехресті при повороті ви не включили правий поворот. Ваші колеги відреагують, протокол, постанова.
Буде мій керівник, він буде реагувати. Це теж працівники Державтоінспекції, вони не можуть приймати рішення по мені. Пояснюю, поворот я включав, може лампочка не засвітила.
Ні, то на слідуючих поворотах ви почали включати, і воно світило.
А в правилах є це?
Що водій має пристібнутися? Як нема?
Інспектор ДАІ.
А де, інспектор ДАІ це не водій чи хто?
Ну, міліціонер.
Ну, це не водій?
Ну, правильно, інспектор ДАІ, якщо має, працівник міліції має право.
Пунктів правил дорожнього Не зрозумів.
Що він має зробити в даному випадку? Що він має зробити?
Яке питання, що має зробити?
Ну, коли він відходить від правил дорожнього руху?
Ну, не пристебнувся, та й не пристебнувся.
Ну, добре, все. Він має включити проблискові маячки, якщо він порушив правила дорожнього руху в разі службової необхідності.
Може. Ну, поворот включали. А, не пристебнулись, тому що провіряли автомобіль. Лише рушили знов, прийняли рішення зупинити автомобіль.
Добре. Добре. Ще одна така ситуація.
Ну.
Ви не спорите, що ви перекрили дорожній рух, припаркувавшись автомобіль, який нібито ви провіряли?
Так.
З яким?
Автомобіль той, що ви бачили, той, що ви зафіксували.
Так.
Водій каже, возять гравійну піщану суміш. Чому ви не зупиняєте? Я кажу, де? По тій дорозі. Прийнявши рішення перевірити автомобіль, який возить гравійну піщану суміш, ми поїхали тою дорогою.
Рішення таке, що ви в будь-якому випадку не хочете визнавати те, що ви порушили правила дорожнього руху, ваш колега. Ну, тобто в справі про адміністративне правопорушення можуть фігурувати два свідки. Тобто я є і ще один свідок. Ми можемо зараз, ви можете у нас відібрати пояснення.
Так.
Відібрати пояснення. Цього достатньо для того, щоб скласти адмінпротокол.
Я довожу до вашого відома, що має бути службова перевірка.
А можна дізнатися, хто ви?
Даю.
Та просто скажіть, мені не треба посвідчення.
Ковалик Василь Ярославович.
Як?
Ковалик Василь Ярославович.
Ковалик Василь Ярославович, дивіться, я звертаюсь до вас. Я вірю вам, Боже упаси, що ви. Я звертаюсь до вас, що ми зафіксували два громадянина, зафіксували як мінімум три порушення.
Так, правильно. Ви зафіксували.
Це ви так вважаєте.
Так.
Буде службова перевірка, ми вирішуємо, чи я дійсно порушив, чи я не порушив.
Ми просимо, щоб ви у нас відібрали пояснення.
Для чого? Я відбираю пояснення.
Для того, щоб візьміть листочок, ручку, опитайте нас, відберіть пояснення.
Ну, далі, далі, далі. Ви розкажіть, потім я скажу.
Відібрали пояснення, адмінпротокол, постанова.
Скласти на інспектора протокол?
Інспектор може написати клопотання, перенести розгляд справи.
Скласти протокол на нього?
Ну, хоча б протокол.
Це ви прийшли і хочете, щоб я інспектор
Такого не буде.
Не буде.
вам за яке?
Ще нагадайте, будь ласка, вашу фамілію.
Так, будь ласка. Гутаревич Дмитро Валерійович.
Тоді дві заяви. Ваша бездіяльність і ваше порушення.
Маєте повне право, згідно чинного закону. Будь ласка.
Все.
Ми вам ще потрібні? Бо ми приїхали на службу, маємо забезпечити безпеку дорожнього руху на стаціонарному посту міста Вижниця.
Ні, в принципі, ні. Ми можемо в журналі написати, чи нам вдома написати.
Будь ласка, дайте людині журнал. А я не встиг пристебнутися, представляєте?
Да.
Бо ви ж
Ви теж, до речі, не були пристібнуті.
Я був пристебнутий.
поїхали, або він машину зупиняв, ви ж поїхали.
Зніми, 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 як чоловік каже, що він був пристібнутий. Ви були пристібнуті? Були. Їду я з Вижницького поста. Мною було написано дві заяви. Одна заява про порушення правил дорожнього руху одним інспектором, який керував транспортним засобом, що втікав від нас. <clears throat> Друга заява на його напарника, який відмовився прийняти міри по покаранню даного інспектора, який порушив Ну, як мінімум два правила дорожнього руху, два пункти правил дорожнього руху. По опергрупі. Дівчина, яка приїхала з опергрупою, так і не відібрала в нас пояснень в зв'язку з тим, що вона не хотіла, щоб я знімав її особисте життя.